Це відео базується на 12 принципах анімації, описаних Френком Томасом та Оллі Джонстоном. Отже, третій принцип анімації називається постановка. Постановка – це представлення будь-якої ідеї так, щоб вона була повністю і безпомилково зрозумілою. Це дуже широкий принцип, оскільки він охоплює дуже багато сфер анімації. Він може стосуватися акторської гри, хронометражу, ракурсу, положення камери, а також декорацій. Коли ви створюєте анімацію, ви хочете повністю контролювати те, куди дивиться аудиторія. Ви, по суті, говорите: подивіться на це, тепер подивіться на це, а тепер подивіться на це. Цей контроль досягається за допомогою постановки. Всі елементи сцени працюють разом, щоб переміщати погляд глядача по екрану. Ось приклад поганої постановки. Персонажі змагаються за присутність на сцені, тому глядач не знає, на кого з них дивитися. Багато залежить від камери. Важливо знати, коли бути зблизька, а коли здалеку. Далеко – це добре для великих дій, в той час як крупним планом для емоцій. Не робіть так, щоб основна дія була збоку. Вона має бути або по центрі екрану, або в одній з третин екрану. Якщо він стоїть з краю в тому напрямку, куди повернений, повинно бути більше простору, якщо тільки хтось не підкрадається до нього ззаду, в такому випадку він більше не буде головним героєм. Основна дія повинна бути дуже простою і чіткою. Її не можна затьмарювати іншими речами, що відбуваються. Це відволікає від основного моменту, також повинен бути правильний хронометраж. Нехай одна дія закінчується до того, як починається інша, а не перекриває їх. Іноді потрібно вставляти паузи, якщо на екрані є щось, що глядач повинен обробити, перш ніж рухатись далі. Іноді, якщо на екрані є текст, ви повинні тримати його на екрані якомога довше, скільки потрібно, щоб прочитати його тричі. Але справа не лише у тому, щоб контролювати погляд глядача, а й у тому, щоб передавати ідеї. Наприклад, якщо персонаж сумний, ви хочете переконатися, що глядач це знає і відчуває. Якщо чийсь будинок повинен бути дуже бідним і напівзруйнованим, зробіть все можливе, щоб глядач це зрозумів, і не використовуйте об'єкти, які не відповідають цій меті. Давайте піддамо цю сцену режисерській обробці. Цей товстун їсть піцу. Ідея, яку ми хочемо передати, полягає в тому, що він страшенний переїдач. Тож давайте зробимо сцену більш об'ємною. Давайте дамо йому більше піци, поставимо за ним купу коробок з-під піци, плями на його сорочці, перемістимо камеру нижче, щоб він виглядав більшим. Змінимо акторську гру так, щоб його вага заважала йому їсти та дотягнутися до газованої води. А тепер давайте переконаємося, що він правильно розрахував час, щоб він помітив газовану воду, а потім потягнувся за нею. Тепер ідея дуже зрозуміла. Це все, що я знаю про постановку. Наступний принцип – покадрова анімація та від пози до пози. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання. Та насамперед донатьте на ЗСУ. Дякую.